Всім привіт! Покажу вам терру чорну професійну від торгової марки ЕКОТЕСТ. От на ній написано все українською мовою. Написано на ній, от дивіться. Дозиметр, радіометр МКС-05, торгова марка ЕКОТЕСТ, IP20 захист, значок СУ, тут бета-щільність українською мовою, тут потужність українською мовою, доза, гама, випромінення українською мовою, поріг, режим українською мовою. І ось тут, от, дивіться, зроблено в Україні. Не на Україні, а в Україні. І не у Україні, а в Україні. Для тих, хто не знає, повторюю. Все на українській мові. Одиниці вимірювань, нормальні рівні випромінень, гамма-потужність, бета-щільність, не більше. Ну, от бачите самі все. Так, тут стоїть якісний СБМ20 лічильник, не ноунейм китайський, якась лампочка неонова, а справжній оригінал СБМ20 кольору такого жовтенького, от, з пермалоя, анодований зовні. От, бачите, 5 ребер, а ну тут видно 4 ребра жорсткості, 5 з краю, десь там вже під свинцем. Так. Батарейний відсік покажу. Так, от наш батарейний відсік. Тут є серійний номер написаний 030 406. От. Без окислів, як бачите, без ржавчини. Все супер. От. Так. Ну, встановлю батарейки. Тут дві штуки міні-пальчики, тип 3А. Ось так від 3 вольт працює. Зі всіх сторін покажу. От чуєте клацання. Вже на кожен гамма-квант влетівши є клацання.
Так. Оце показав. І давайте перевіримо. Вимірили вже 8 мікрорентген в годину показує. І перевіримо на компасі Адріанова. От у нас є радіоактивний компас Адріанова. Ой, вже інший дозиметр. От. І давайте бачимо, як реагує на нього. Чуємо клацання. От, забираємо, можна обнулити ось так. Тут виставити поріг можна вручну. Там 30 мікрон, 20, скільки бажаєте. От, наприклад, 32 мікрорентгени. Вимкнути дозиметр. Затискаєте, утримуєте кнопку режим. Ще раз затискаєте, і він вмикається. Вимкнули. І от він міряє фон. Тільки пройде достатньо часу для СБМ20, щоб заміряти фон, він видасть результат на дисплей. Ну, от показує вже 8 у нас мікрорентген. І далі клацання чуємо. Підносимо компас Адріанова. Чуємо, як клацання, тріщання збільшилось. От і сигналізація про перевищення фону. Вона потім сама вимкнеться, коли фон спаде.
Ось так. Можна перезапустити і тоді замовчить зразу. Так, режими. Доза накоплена, потужність, далі бета-щільність. От, блимає світлодіод, там, який зараз ми в якому режимі. І далі ще годинник є. От 9 годин 5 хвилин. В цьому режимі, до речі, підсвітка є червоним дисплеєм, зараз покажу. От. Вона вмикається, коли сигналізація або при натисканні кнопки. І коли режим годинника, то клацань немає, це не заважає вам. Але коли буде перевищення фону, от, ложимо на компас Адріанова, то вмикається сигналізація автоматично в цьому режимі. От, все працює. Тобто в цьому режимі беззвучному сигналізація вмикається. От. Міряє прилад 36 секунд, по-моєму, для СБМ20 це завжди так. І через 36 секунд оновлює результати і сигналізація вимкнеться сама по собі. От, бачите. А, це батарейки відійшли, вибачаюсь. Я зачепив. Ну от, перевірили, все працює, все супер. Зовні показав все. Все бачили. От. Те, що кришки нема, це не проблема. Можна маляркою ось так заклеїти батарейки, щоб при падінні ударі об землю вони не вилетіли. А СБМ і має бути відкритий постійно, якщо закривати його кришкою, то дозиметр стає сліпий і бета-випромінення не бачить. Ось так.
Так, є невеличке почорніння на дисплеї. Це від перебування на морозі. Ну, якщо далі довго на морозі не бути, то рости не буде. Ось це чорне по краю периметра. От. Це біда всіх рідкокристалічних дисплеїв. Абсолютно всі дисплеї рідкокристалічні бояться холоду. Ну і жари також, і прямих сонячних променів. Тому потрібно їм тінь, ну, не, щоб не було прямих сонячних променів і плюс-мінус кімнатна температура. Ось так. Ну все, всім до нових зустрічей. Все показав, протестував. Все детально. Всім до нових зустрічей. От, йде сигнал кожних 36 секунд, коли завершений цикл вимірювання. Ну все, всім до нових зустрічей.